Європейські розвідки говорять про загрозу нападу Росії на Є С, а Штати пропонують європейцям подумати про власну безпеку самостійно. Саме час зменшити витрати на оборону. Так чомусь вирішили чехи, чия електоральна пам'ять, схоже, ще коротша за українську. Виборці, які тільки два роки тому змінили президента-симпатика Росії Земана на військового генерала-адвоката України Павела, з розбігу стрибають на граблі популізму. Більшість крісел у парламенті, а отже і потенційне керівництво урядом, чехи віддали мільярдеру Бабішу, якого ЗМІ називають чеським Трампом і який не згоден витрачати на безпеку двадцяту частину бюджету. Привіт, неаполітичні. Оскільки в Путіна у Європі невдовзі може з'явитися ще одна опора на додачу до Орбана і Фіцо, пропоную розібратися, чому це все стає можливим. Що змушує чехів знову переорієнтуватися на антиукраїнських політиків? Хто і з яких причин голосує за Бабіша? Якими проблемами живе сучасна Чехія? Та як насправді ставиться до українців нація, яка широко відкрила двері для українських біженців? До речі, знаю, що з Чехії нас також дивляться. Не забудьте поділитися в коментарях, що думаєте і відчуваєте ви стосовно настроїв в країні. Вподобайки та підписки на канал ми теж дуже цінуємо і вдячні всім, хто допомагає нам бути почутими. Поїхали, неаполітичні. З перших днів Великої війни Чеська Республіка є одним з прибічників максимальної допомоги Зе Се У. Вони першими передали Україні важке озброєння і не розповідали, де можна і не можна його застосовувати. Навесні Чехія вперше за понад шістдесят років повністю припинила імпорт російської нафти. Щоб остаточно відмовитися від поставок через улюблений угорцями нафтопровід «Дружба», чехи спромоглися модернізувати інший, що йде з Італії через Австрію та Німеччину, і збільшили його пропускну здатність до восьми мільйонів тонн нафти на рік. Прем'єр Фіала публічно пишався тим, що його країна перетворилась з безбілетного пасажира на активного союзника. Сенат Чехії не боявся говорити про геноцид українців. Завжди скептичний президент, який не має ілюзій щодо легкого повернення українських територій, регулярно пояснює іншим європейцям, що поразка України неодмінно стане поразкою Європи.
А урядовці терпляче та з графіками доводили жертвам російської пропаганди, що українські біженці дають бюджету більше, ніж з нього отримують. І така комунікаційна стратегія, схоже, працювала. Непереконлива, але все ж таки більшість населення згодні з тим, щоб українцям продовжували надавати притулок. При тому, що Чехія з перших днів Великої війни у трійці країн, де українських біженців найбільше. На кожну тисячу місцевих жителів там припадає щонайменше тридцять п'ять українців. Це рекордне співвідношення. В середньому по Є С менше десяти. Українці офіційно працевлаштовуються, сплачують податки та внески соцстрахування. Полюбилися вони поки не так сильно, як в'єтнамці, які доводять свою працьовитість вже у другому поколінні. Але динаміка позитивна. сорок шість відсотків чехів кажуть, що без проблем жили б по сусідству з українцями. Заслугу влади у цьому навряд чи можна перебільшити. Вони показують свою підтримку діями і грошима. Добре відома чеська ініціатива щодо боєприпасів для України лише у двадцять п'ятому році дала понад мільйон снарядів. З наступного року чехи подвоюють допомогу на гуманітарні та економічні проєкти. Замість традиційних п'ятисот мільйонів крон поки що передбачено мільярд до кожного наступного бюджету. Україна також серед пріоритетних країн у програмі стипендій для іноземних студентів від чеського уряду. Утім, уряд прем'єр-міністра Фіали мав рекордно низький рейтинг популярності, найгірший з усіх чеських урядів за останнє десятиліття. Це підтвердив реванш колишнього прем'єр-міністра Бабіша. Починаючи з місцевих виборів минулого року, завершуючи абсолютною більшістю голосів на парламентських. Партія АНО, яку очолює чеський Трамп, перекладається як «так». А сама абревіатура означає вічно опозиційне словосполучення «дія незадоволених громадян». Вона настільки стабільно лідирувала в опитуваннях, що питання було не в тому, хто переможе, а з яким відривом. За прем'єрства Бабіша Чеська Республіка мала профіцит бюджету. В В П ріс швидше, ніж в інших європейських країнах, а рівень безробіття був найнижчим у Є С. Тож увесь розрахунок політтехнологів на те, що назад до влади Бабіша катапультує голосування за гаманець. І після багатьох років інфляції, заходів жорсткої економії та кризи вартості життя ця стратегія окупається. А зовнішня політика насправді зовсім не є пріоритетом для АНО, пояснюють тамтешні політологи. Коли Європарламент голосував за необов'язкову резолюцію, яка просить країни-члени схвалити використання Києвом ракет великої дальності проти цілей на території Росії, четверо з шести депутатів цієї партії не з'явилися, а інші утрималися.
Бабіша, звичайно, запитали, чому, і головним мотивом, який він озвучив, була турбота про бюджет. Голосування включало зобов'язання надати обов'язкову частку В В П Україні з державного бюджету. Чому хтось повинен нам це диктувати? Ми визначимо, як ми хочемо допомогти собі, відповів одіозний політик. Чеський популіст обіцяв відмовитись від поставок зброї в Україну, коли очолить уряд. Тож було б нелогічно говорити, що всередині Чехії нема попиту на таку риторику. Коли опоненти називають Бабіша пропутінським, він стверджує, що неодноразово називав Путіна агресором і переконує, що звинувачення є брехливими. Мовляв, його турбує те, що гроші не витрачаються прозоро та ефективно. Непрозорою популіст вважає ініціативу щодо боєприпасів Україні і закидає главі уряду, що він дає заробляти на цьому своїм друзям. Водночас глава Ем Зе Ес уряду Фіали Ліпавський, відомий своїми різкими та дотепними висловлюваннями, відповідає категорично. Мовляв, партія АНО – це маріонетка Орбана. У Європарламенті депутати АНО увійшли до політичного альянсу «Патріоти за Європу» з австрійськими ультраправими та угорським орбанівським Фідес. Інші називають цю групу коаліцією за відмову від допомоги Україні. Через наївне переконання, що для миру потрібно припинити постачання зброї Києву. Ця група нещодавно подала вотум недовіри президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Рух АНО натхнений кампанією Трампа. Червона кепка, гасло «Чехія понад усе», критика істеблішменту та прогресистів і показна демонстрація власного багатства. Та іронія в тому, що деякі ініціативи американського президента суперечать поглядам Бабіша. Наприклад, коли Трамп впроваджує мита на імпорт автомобілів або коли вимагає збільшити видатки на оборону. Якщо Трамп скаже, що я повинен стрибнути з вікна, я не буду стрибати, заявляє євроскептик. Колишній торговець добривами, якого називають чеським Трампом, заробив свої мільярди доларів на холдингу «Агроферт», який управляв понад двома сотнями компаній різного спрямування. Від виробників харчів до мас-медіа, включаючи дві газети, радіостанцію та музичний телеканал. У його конгломераті працювало більше тридцяти тисяч людей. Втім, у двадцять третьому році медійну групу йому довелося продати через конфлікт інтересів. Колись Бабіш обіймав посаду міністра фінансів і спричинив звільнення цілого уряду, в якому працював через закиди у податковому шахрайстві та у впливі на ЗМІ. Та після перевиборів очолив новий уряд – уряд меншості, а згодом був визнаний невинним.
Також Бабіша звинувачували в махінаціях із субсидіями Є С. І тут може бути цікаве продовження, бо спочатку його теж виправдали судом, але апеляційна інстанція не погодилась і цього літа вже вдруге скасувала рішення. Тепер виправдання неможливе, бо наявні докази, на думку Вищого суду, однозначні. Поміркуйте самі, мільярдер Бабіш відокремив одну свою фірму від бізнес-імперії, щоб представити її як мале підприємство. Дуже вже хотілося отримати дотації з Брюсселя. Тільки малі підприємства претендували на гроші платників податків. Ну а вірна соратниця допомогла все організувати. Тож переобладнання старовинного маєтку у лелече гніздо для подальшого заробітку нинішній лідер електоральних симпатій Чехії сплатив коштом Є С. Та якщо на лелече гніздо субсидії отримували ще далекого дві тисячі восьмого року, то уряд Фіали зажадав повернення субсидій, які були виділені бізнесу Бабіша у сімнадцятому-двадцять першому роках, коли той був прем'єром. Незважаючи на те, що на час прем'єрства Бабіша Агроферт був переданий у два трасти, суди визнали, що він продовжував контролювати бізнес. Це означає, що компанія не мала права на отримання субсидій. Сам Бабіш, ясна річ, називав це політичною помстою напередодні парламентських виборів. Ситуативні союзники у Бабіша теж, м'яко кажучи, цікаві. Наприклад, не виключена коаліція з Томіо Окамурою, ексцентричним японсько-чеським націоналістом та жорстким євроскептиком. Його партія має назву «Світанок прямої демократії» і набрала близько восьми відсотків голосів. А він сам написав книжку «Мистецтво прямої демократії». Але не спокушайтеся, брати на огляд ми її точно не будемо. Принаймні тому, що він також написав велику японську кулінарну книгу. Тому піару там точно більше, аніж політологічної науки. Чому я витрачаю ваш час на Окамуру? Тому що головною коаліційною вимогою цей чех-японець називав обмеження прав українських біженців. Він звинувачує українців у тому, що ціни на оренду виросли, як і час на очікування лікарів. О, пустіть його вже хтось без черги, люди добрі. Та якщо без жартів, партія Окамури цілком може претендувати на голоси в коаліції. Так само, як і ще одна правопопулістська та євроскептична партія «Автомобілісти за себе», що отримала близько семи відсотків голосів виборців. Неважко підрахувати, що в разі домовленості з цими двома партіями Бабіш має заповітну більшість. Колишні союзники Сполу, Стан і Пірати, які ще й встигли розлучитись перед виборами, разом отримують меншість у парламенті порівняно з євроскептиками.
Та є і приємніші новини. В Чехії не буде автократичного захоплення влади в угорському стилі, де все вирішує прем'єр Орбан. Проукраїнський президент Чехії та Сенат це унеможливлюють. Термін повноважень Петра Павла завершується лише у двадцять сьомому році. Крім того, нинішня правляча коаліція Сполу теж збирає досить впливове представництво. А якщо знайде союзників, то зможе і блокувати ініціативи прем'єра-олігарха. Найкращим президентом Чеської Республіки більшість жителів країни вважають свого першого президента, інтелектуала і політичного дисидента Вацлава Гавела. Така відповідь домінує серед тих, хто має вищу або принаймні середню освіту. Молодші люди цінують гуманітарну спадщину Гавела. Між Гавелом і чинним президентом Павелом найближча близькість в оцінках. Тобто, якщо хтось позитивно сприймає першого, то висока ймовірність, що він також симпатизує останньому. І навпаки. А от люди без атестату середньої школи частіше обирають його попередника Мілоша Земана, популіста, який хизувався своєю любов'ю до Росії, Китаю та міцного алкоголю. Саме в його уряді працював Бабіш, який стає новим прем'єром. Схоже, чехи, як і українці, люблять зачаровуватися політиками, щоб згодом розчаруватися і пристати на опозиційну риторику. Як українці, що змінюють Ющенка на Януковича, Януковича на Порошенка, а Порошенка на Зеленського, чехи непослідовно обирають спочатку Земана, потім Павла, а після цього Бабіша. При тому, що на президентських виборах Бабіш з відчутним відривом програв чинному президенту-генералу. Але чого ще очікувати від народу, який придумав дефенестрацію? Добре, що не викинули нікого у вікно. До речі, російські пропагандисти побиваються, що всі надії на антиукраїнську коаліцію Бабіш Фіцо Орбан є оманливими. І пригадують, як чеський олігарх, цитую, влаштував брудний скандал проти Москви, звинувативши у вибухах на воєнному складі агентів російських спецслужб. Якщо підняти перші списки недружніх країн від росіян, можна знайти список, в якому лише дві назви – США та Чеська Республіка. Все тому, що чеський уряд оприлюднив результати розслідування смертельного вибуху чотирнадцятого року на складі боєприпасів у Врбетицях. вісімнадцять російських дипломатів тоді були вигнані з Чехії, а прем'єр Бабіш заявив, що рішення ґрунтувалося на однозначних доказах, наданих розвідкою та Службою безпеки. То що тепер? Наш слоняра?
Чи, може, просто зайвий доказ того, що іноді антиукраїнська риторика не більше, ніж ситуативний інструмент для приходу до влади? Неприємно, але є надії, що вона буде змінюватися. Хай там як, але з того часу чехи та росіяни вигнали десятки дипломатів одне одного. А виправдовувати Путіна намагався лише тодішній президент Мілош Земан. Він навіть поставив під сумнів заяви спецслужби власної країни і натякав, що росіяни не єдині, хто веде підривну діяльність. Повертаючись до волелюбності та відкритості до змін поглядів чеських громадян, говорячи про Чехію, варто тримати в голові важливий факт. Це країна з високорозвиненою свободою слова та медіа. Зі ста вісімдесяти держав у рейтингу репортерів без кордонів вона посідає високе десяте місце. Традиції були закладені ще у середині минулого століття з радіо «Вільна Європа». А цього року, в тому числі і через важкі часи, які влаштував мовникам Трамп, чеська влада вперше за двадцять років збільшила ліцензійні збори для громадських мовників. З травня громадяни мають платити більше, щоб забезпечити незалежність і стійкість громадських мовників під час гібридної війни та дезінформаційних кампаній. Цікаво, що строкате медійне поле зовсім не дорівнює домінуванню ліберального порядку денного. Десять років тому у Чеському університеті Масарика провели цікавий медіааналіз. Він показав, що більшість ЗМІ зображували міграцію переважно як проблему безпеки, а не гуманітарну чи соціальну. Хоча в той же час статистика показує постійне зниження рівня злочинності в країні. Чехія сьогодні одна з найбезпечніших країн Європи, на відміну від Швеції, де міграція та відсутність інтеграційних процесів таки спричинила серйозні проблеми для країни. Якщо ви б хотіли побачити окреме відео про Швецію, обов'язково напишіть про це в коментарях. Показово, що обізнаність чеської громадськості з питань міграції нижча за середній показник Є С. Чехи, як правило, переоцінюють кількість мігрантів та біженців у своїй країні. Часто утричі. І тут ми підійшли до головного питання. Чому Чеську Республіку аж настільки охопили антиімміграційні настрої? Адже п'ятдесят два відсотки чехів і сьогодні називають неконтрольовану міграцію ключовою та особистою проблемою. Це, між іншим, рекордний для Є С показник. Саме через міграцію чеські громадяни найменш позитивно серед усіх країн Є С ставляться до Євросоюзу. Звідси і популярність ультраправих та популістів. Карту мігрантів перед виборами розігрували усі, не лише опозиція, а й влада. І якщо ви подумали, що всі ці розмови про проблему міграції, то про якісь країни третього світу з дуже відмінною від чехів культурою, То я вас проінформую, що найбільші групи іммігрантів у Чеській Республіці включають передусім українців. Також чимало, але менше словаків, в'єтнамців і росіян. До прикладу, серед майже трьохсот п'ятдесяти тисяч іноземців, що мешкають у Празі, половина – українці. Цього літа Чеська нижня палата парламенту ухвалила законопроєкт про посилення правил надання притулку та міграції. Одна з найбільш обговорюваних частин ініціативи – дозвіл для влади відмовити у тимчасовому захисті українським біженцям, які вже мають його або мали в іншій країні Є С. Врахуйте також, що населення Чехії стрімко старіє, а проблемне сприйняття новоприбулих іноземців частіше зустрічається серед людей старших за п'ятдесят п'ять років. Тоді як, наприклад, серед тих, кому до тридцяти, це явище здається найменшою проблемою. Протягом останніх трьох десятиліть Чехія швидко перетворилася з країни еміграції на країну транзитної міграції, а потім імміграції. Спочатку масовий студентський обмін із в'єтнамцями у вісімдесяті роки, які оселилися і привезли родичів. Потім внутрішньоєвропейська міграційна криза. Потім криза близькосхідних біженців, яких насправді було не так багато саме у Чехії. Паралельно інтенсивне зростання національної економіки. Водночас Чехія стала однією з кількох країн світу, які виступили проти глобального договору про безпечну, впорядковану та регулярну міграцію. Уряд тоді очолював саме Бабіш. Додайте сюди наплив українців через повномасштабне вторгнення, до яких чехи у цілому привітні, та все ж. І як наслідок зростання вартості оренди житла, яке зробило Прагу одним із найменш доступних міст у Європі. У комплексі з наративами у медіа та з вуст політиків всі ці фактори спричинили доволі сильну алергічну реакцію, хочемо ми того чи ні. І саме цей рахунок тепер на табло. На табло Центральної виборчої комісії. Та якщо відкинути міграційну проблематику, до зміни влади чехів штовхає фактично те саме, що й українців у всі часи – прозаїчне незадоволення власним добробутом. Ключовою передвиборчою обіцянкою коаліції «Разом», порушенням якої дорікають опоненти, було не підвищувати податки. Але податок на прибуток зріс, як і внески на страхування самозайнятих. Було переглянуто чимало податкових пільг. Збільшився згаданий збір на підтримку ЗМІ. Уряду навіть дорікають, що він не відмовився від П Д В на харчі, як це оперативно зробили у сусідній Польщі.
Гроші в людей закінчуються швидше, навіть коли зарплата номінально підвищується. А те, що влада намагається латати бюджет, для більшості звучить не як зміна на краще, а як загроза. І знаєте, в чому іронія? З одного боку, дефіцит бюджету Чеської Республіки справді чималий, хоч останніми роками і зменшувався. З іншого, саме Бабіш наприкінці двадцятого знизив податок на доходи, що зменшило надходження до держбюджету. Що обіцяє Бабіш тепер? Правильно, знизити податки. І ще заморозити зарплати політиків. Виборці так це люблять. А головне, ніякої підтримки громадських медіа. Все, як заповідав Трамп. Навіть трохи прикро, що в такі рецепти порятунку хтось досі вірить. На думку президента Павела, головна проблема уряду Фіали була в тому, що він погано комунікував із людьми і недостатньо повідомляв про свої кроки. Яскрава ілюстрація поганої комунікації та бюджетних проблем – медична криза, яка спіткала Чехію два роки тому. Шість тисяч лікарів просто відмовилися підписувати контракти, лікарні скасовували операції, дехто закривав відділення. Тому що уряд проштовхнув поправку до закону, подвоївши максимальну річну понаднормову роботу для лікарів. Обіцянки влади скасувати рішення, як водиться, вже було недостатньо. Довелося збільшувати зарплати. Проблема з фінансуванням медичної галузі досі актуальна. Рік по тому в деяких лікарнях скоротили обсяг понаднормової роботи, але де-факто лише чверть медичних закладів дотримуються законодавчого ліміту. Інші все одно змушені працювати більше. Медики з чиновниками досі сперечаються про те, чи виконав уряд все обіцяне, а кожен шостий працівник хоче покинути систему охорони здоров'я. Мовляв, системного рішення і нормального фінансування досі немає. А тепер поміркуйте відверто. Якби ми помінялися з чехами місцями, і війна була в них, а не в нас, ми би обирали популіста, який обіцяє забрати гроші з допомоги іншим на вирішення наших внутрішніх проблем? Буду рада прочитати будь-яку вашу думку з цього приводу у коментарях. Головний висновок, якого ми дійшли, збираючи інформацію про Чехію та її несподіваний для українців політичний розворот, полягає в тому, що життя інших справді не обертається довкола нашої реальності, як би цинічно це не звучало. Виборець може тричі симпатизувати українцям і вважати Росію агресором, і при цьому піти на виборчу дільницю та обрати кандидата, який закликає забрати в українців його гроші. Така вже природа популізму. Він породжує сподівання на те, що проблеми можна вирішити у простий спосіб. Руйнування ілюзій також обов'язково станеться, але це буде колись пізніше.
І зауважте, що ми говорили лише про об'єктивні проблеми громадян Чехії, не беручи до уваги передвиборчі скандали на зразок біткоін-історії, яка ледь не спричинила передчасну відставку уряду. А також різні брудні і не дуже ігри політтехнологів на зразок суперечок про те, чи достатньо кандидати люблять собак. Якщо вам цікаво зануритись в матеріал аж настільки глибоко, ви завжди можете дослідити список джерел під відео.
Хай там як, Андрей Бабіш у прем'єрському кріслі.
Не обов'язково катастрофа для українців. Пригадайте лише його позицію із видворенням російських дипломатів. До того ж, Чехія не стане новою Угорщиною, хоча б тому, що її політична система має запобіжники, а суспільство – сильний досвід демократичних традицій. Інша справа, що кожен новий уряд може уповільнювати чи пришвидшувати допомогу Україні. Але висновки щодо нової влади робити зарано. До зустрічі, неаполітичні.